Це найбільша в світі прісноводна креветка – макробрахіум Розенберга. Її батьківщина – Малайзія, але цей красень, як і всі інші мешканці басейнів навколо, народилися та виросли у нас, в Україні.
Ви зараз на діючому підприємстві тут 150 тонн води.
У воді цій аж кишить креветками та блакитними австралійськими раками. Це Олексій, він волонтер та автор цієї шаленої ідеї вирощувати в нашому помірно-континентальному кліматі ось таку гігантську креветку родом з далекої екваторіальної Азії.
Вони цими клешнями великими б'ють один іншого. І от такими собачими ножницями обрізається у креветки рухомий пальчик. Він відросте, як у людей нігті відростають, але вона не наробить шкоди, а ми не будемо мати втрат. Харчується вона нижньою частиною клешень. Нічого не відчуває, гамна в сраці немає.
А почалося все майже 10 років тому з випадку. Олексій працював антикваром у Римі. У 2014-му привіз допомогу на фронт. Під час поїздки отримав важке поранення. На реабілітацію поїхав до госпіталя у Ватикан.
І зі мною лежав малазієць, найбагатіша людина Малайзії. Він власник, у нього 36 акрів остров, на якому вирощують 2 вида рака, 3 вида лобстера, 4 вида краба, собак, щурів, змій, 8 видів креветки, ще яких-то там трошки тарганів. Це все харчування, що я вам назвав. Все, він мене запросив до себе.
Українець поїхав. Не на екскурсію, а працювати та вчитися.
Коли вертався звідти на свій страх і риск, я взяв 150 мальків в один пакет, 150 в другий. Одна грілка, скажімо так, вмерла повністю, а друга вижили всі.
Найважче було зуміти з ікринки отримати мальок, бо тут є хитрий секрет. Креветка прісноводна, але після запліднення має жити 40 днів у соленій океанічній воді. Креветку Розенберга в Україні намагалися вирощувати у 80-х в Криму, але проєкт закрили, бо не змогли промислово виводити мальок. Тож Олексій зробив справжній прорив.
Помилок дуже багато, дуже-дуже-дуже багато було помилок. А вони ж ну, звіт не пишуть, на вскриття ти і не повезеш, прийшов, там 40 днів сиділи, все добре, уже останній процес опріснення, зранку прийшов, а акваріум вмер.
Показує мені на городі той самий саморобний акваріум, де мешкали його перші контрабандні мальки.
Ось цей перший акваріум, йому більше 35 років.
Його зібрали із залишків військового літака. Батько Олексія служив на базі стратегічної авіації в Узині, тій, яку порізали наприкінці 90-х за американські гроші.
А на цьому фото гігант Мірон, хлопчик з тієї самої першої партії креветок.
Прожив він у нас більше 2,5 років, вимахав була дитина 570 грам, десь був 62-63 сантиметри.
Та все вийшло. Разом з товаришем атовцем-кіборгом Олександром Рябошликом заснували на Київщині підприємство і в промислових масштабах почали розводити креветку і блакитного австралійського рака.
Я їх 1,5 роки перші не їв, зрозумійте, жодну. Я знав кожного в обличчя, кожного.
До товарного виду українська малазійська креветка росте 4-6 місяців, набирає вагу до 50 грамів. Це найбільш економічно вигідна вага, але можна вирощувати й крупніших, вони в рази дорожчі.
Його вага десь сумарно 100-120 грам. Більше у нас ніхто й не вирощує це.
А це раціон для екзотичних мешканців, і він геть не азійський.
Кабачок, пшоно і опариш. Ми їх годуємо нашою продукцією з города. Їдять дуже хорошо. І не тільки листя дуба, ще там липи, фруктові, груша, вишня.
А ще годують дрібним карасиком та гарбузами, періодично балують річковою мідією, ніяких антибіотиків чи прискорювачів росту, лише еко-харчі з городу. Креветки полюбляють і м'ясо, але якщо ним годувати, рентабельність цього бізнесу впаде.
А ящики — це як у нас многоетажки, общежиття. Ну, от бачите, візьміть там шестиповерхівка. Якщо вважати з підвалом, то семи там, да, і верх, то буде навіть восьми. Вони на цих етажах живуть, розмножаються. І саме головне, це вони линяють. Тобто процес линьки відбувається, ось можете подивитися на панцир. Коли вони ростуть, вони скидують чешую, панцир. І також вони цей панцир з'їдають.
У приміщенні вологото парку креветка любить тепло. В такому кліматі гарно їсть та швидко росте. Коли хлопці починали свій екзотичний бізнес 7 років тому, їх називали диваками, а справу безперспективною. Але у них все вийшло. І сьогодні тут тоннами вирощують український делікатес і навчають цій справі українських військових та їх родини. Олексій безкоштовно навчає всіх бажаючих ризикнути, а потім гарантовано викупає товар у аквафермерів і продає від 2000 гривень за кілограм. Вже має 200 постійних клієнтів, це в основному ресторани. Планує відкрити мережу власних. Згадує, як колись першу креветку носив збувати до столичних рестораторів.
Я прийшов з відрами, ви не зрозуміли, я прийшов з відрами. З креветкою живою, з прибором, з живою креветкою, це була січень місяць, уявляєте, да? Ну вони, ну, такі очі у людей, неймовірно все.
Так оце все починалося.
Представництво вже має не лише в кожному регіоні України, але й за кордоном, у Польщі. Для старту, каже, потрібно 5 тисяч доларів та приміщення. Плюс можна отримати грант від нашого уряду або європейський. Все окупиться за 1,5-2 роки. З початком Великої війни співвласник бізнесу Кіборг Олександр та вся його родина, дружина і син пішли воювати. Торік восени Олександр повернувся додому на щиті. Тому на цьому підприємстві потужний волонтерський рух і по-особливому тепле ставлення до воїнів.
Відсотків 60-70 клієнтів – це військові, які вирощують. Або їх родини. Дуже багато що хлопці воюють, а жінки вдома глядять. У мене є дуже старші люди глядять. Дуже-дуже. Найстарша людина Тетяна Іванівна, їй 78 років на сьогоднішній день. І в неї 6 басейнів вже років 3. Сама глядить діти, і вони поставили, щоб мати вже не нюхала тих свиней, качок, гусей. Воно росте чисто сухо.
Тут самочки в мене. Бачите, в неї там ікра.
2 місяці тому Євген почав вирощувати свої перші креветки та блакитних австралійських раків. Все робить сам.
Корм десь жменька і потрішечки розсипаємо по всьому периметру. І так от годуються всі. Кабачки, гарбузи, огірки, це все перемилюється, складається в морозильну камеру, сорна риба. І цим ми годуємо.
За плечима у чоловіка майже 10 років служби. Спочатку був добровольцем, потім підписав контракт і став снайпером 36-ї бригади морської піхоти. У 22-му під час оборони Маріуполя з простреленими легенями потрапив у полон.
Орки сказали, що я довго не протягну, що мене навіть лікувати не потрібно, бо кажуть, не треба на нього ліки тратити, бо він здохне.
Вижив. Через 7 місяців його обміняли. Він реабілітувався і знову пішов служити. А нещодавно звільнився за станом здоров'я. Численні контузії та важкі поранення далися взнаки. Наважився розпочати власний креветочний бізнес.
Я все життя на когось робив, хочеться ще на себе трошки поробити.
На заощадження купив старий будинок в передмісті Дніпра, пройшов навчання, встановив обладнання і нині на своїй, як він каже, дачі тримає 1500 креветок та 400 раків. І на цьому зупинятися не планує. Готується податися на грант, аби збудувати повноцінну креветочну ферму. Каже, це і заробіток, і, що особливо важливо для хлопців, що повернулися з фронту, реабілітація.
Мешканці цих таких червоні. У мене простріляний льот.
У мене простріляні легені, у мене купа контузій, ні слуху, ні зору. Це не сильно фізично напружує, але приносить дохід і приносить, в свою чергу, задоволення.
Вітаю, мене звати Дмитро, і ми зараз будемо готувати живу креветку. Вона у нас гарна, вона у нас слухняна, плюс вона алкоголічка.
Вам не почулося. Цю креветку готують живою.
За неї можна не переживати, у нас навіть є сертифікат про те, що у неї мінімальна кількість нервових закінчень. Тобто вона болю майже не відчуває.
Дмитро – син загиблого воїна.
Популярна такий атракціон, як риболовля.
Він з дитинства захоплювався кулінарією.
Така от у нас краса.
Хлопець готує одразу три страви.
Все, вона тепер не бузить, вона заспокоїлась.
Найпопулярніша – п'яна жива креветка. Її напоюють алкоголем, а потім варять.
Далі. Хочете, щоб у неї було там присмак манго, корміть її 2 дні манго. Зараз ми її поставимо на вогонь, ну, на вуглі, на температуру, щоб вона потихеньку почалась проготовлюватися. Ми її розрізаємо з голови.
Потім Дмитро готує з креветки сашимі.
Ми її розрізаємо з голови і далі навпіл. Ось виходить наша смакота. Поливаємо, щоб було смачно, щоб було солоно. І третя наша страва – це креветочка гриль.
Перше я пробую нашу українську креветку. Ну, це дуже смачно. Сиру не їла, ще ніколи перше. Олексій співпрацює з науковцями. Розробили ТУ і для креветки, і для рака. А це означає, тепер екзотичні заокеанські живі креветки та раки – офіційний товар, який можна і в українських магазинах продавати, і за кордоном.
Ми відправляли в тому році в Монако тонну продукції.
Студенти одразу кількох аграрних університетів проходять на підприємстві практику, а для дітей тут проводять пізнавальні та смачні екскурсії. А ще постійно підтримують наших бійців, за що в Олексія та його команди численні дякую від хлопців. У планах, каже, вийти на європейський ринок та розширити асортимент. Планує вирощувати у нас крабів. Наполягає, після перемоги держава має переглянути політику в питаннях аквакультур. Нам потрібно вирощувати не дешевих карасів, а гігантські креветки. Клімат дозволяє, дефіциту прісної води немає. І головне, тепер у нас є унікальний досвід. Оксана Радіонова, Валентин Шалко, Ольга Павловська, Олександр Куліш, Вікторія Письменна, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.